Сільському стадіоні в П'ятничанах цього розіграшу Прем'єр-ліги Львівської області саме зрозуміють, які є саме медалі вони.
Відомий Юрій Антонів, шостий номер, капітан.
І лунає стартовий свисток, Кузик Олег дає цей свисток.
Любомир Білус, 16-й.
І одразу ж розпочинає саме п'ятий Михайло номер 6.
Валентин Білін.
Ось така 11-ка стартова у Фещука Максима. Зараз може бути небезпечно, вдається навіть зачепитися за цей м'яч. Удар! І все-таки відбив. Номер 71-й, Стронціцький Мар'ян, номер 31-й, Дрозд. Зараз може бути небезпечно і все-таки навіть вдається пробити Яціву по воротах. Входився в положенні поза грою, що за футбольними правилами не дозволяє активно вводитись в цю гру. Зараз відмінно обігралися між собою гравці п'ятничан. Передача у карний майданчик може бути небезпечно. Про свисток зараз одразу ж високоросла ця подача. Зараз скидка на ближню стійку, але падіння не супернику щось створити. Зараз Курилишин. Він спробував все-таки війти. Юскевич, він на партнера по команді. Вертають Юскевичу, Юскевич, його передача. Феніксу, так само Шута. Також два. Зараз Юскевич. Юскевич близький до нанесення цього удару. Юскевич все-таки взяв під себе цей удар. Не вдається все-таки наважитись на цей удар. Що саме золоті медалі здобули представники Миколаєва. Зараз передача на Юскевича. Юскевич, скидка, удар! Зараз відмінно пробив. Гілойко, він готується до навісної передачі. Відмінно зараз віддавав цю передачу, але повністю всю ширину цього футбольного поля гравці Фенікса зараз атакують свого візаві. П'ятничани, вони в атаці. Курилишин, він вже у карному майданчику і навіть пробував все-таки проб. І зараз перед Лойко, Щук Максим, який на кожне хороше рішення саме вказує свій коментар. Але зараз атака вже у виконанні п'ятничан. Підтискають вони свого суперника. Не проходить передача, все ще м'яч у володінні гравцями п'ятничан. І удар зараз відмінно пробиває. Половини зустрічі. Поки що неможливо сказати, що якась з команд переважає повністю. Зараз удар і пенальті саме признать Павлучкович, Віталій, удар і гол! Доволі сильний цей удар.
32 хвилина поєдинку, 1-0 попереду п'ятничани.
Вгадав навіть цей кут голкіпер Фенікса.
Автор першого голу Віталій Павлочкович реалізував 11-метровий штрафний удар.
Проте не вдалося зараз все-таки дістати цей м'яч. І 1-0 відкривають цей рахунок господарі.
Дач. Антонів. Зараз він скидав на партнера по команді. І через це непорозуміння зараз вдається гравцям Феніксу створювати свою атаку. І був змушений боротися вже з суперником. Передача, зараз падіння, але все в межах правил зіграно. Удар, але повз воріт зараз. Хвилин до завершення цієї першої половини зустрічі. Були такі короткі перерви в цьому поєдинку. Я думаю, за рахунок цих пауз вдасться рефері щось додати. Удар зараз по воротах у виконанні Юсу. Ну, навіть вбачаючи ці короткі паузи, так, хвилина — це цілком багато. Навіть після цього удар зараз відмінно вдається зберегти своїми ворота. І удар гол! Зараз з кутового саме відзначаються гравці п'ятничан одразу ж. Невимовна радість і в роздягальню зараз подвоюють рахунок. Повертаємось, друзі, ми у другу половину нашого. І в передача зараз на правий фланг. Правим флангом точиться атака і вперед. І вашій я увазі також представляю зараз лави запасних. Одразу після цієї потенційно небезпечної атаки передача. Удар і повз. Збирає цей м'яч у Василя Лойко. Він вкидає цей м'яч. Передача зараз може бути небезпечно. Удар! І зараз повз воріт все-таки проліт. Не вдавалося відзначатися у другому таймі саме господарям. І зараз навісна передача! Могло бути голкіпер. І зараз передача. Він виконує це стандартне положення. Зараз здавалося, що віддавав цю вільну зону і навіть програвав цю боротьбу голкіпер. І удар зараз Шумельда зараз Назарі. Ризикувати і навісна передача. Так, Яворський, удар головою і удар гол! Юськевич! Юськевич Іван зараз заносить просто цей м'яч у ворота і 3-0. 3-0. Відмінна зараз атака після виконання стандартного положення. Вже другий гол саме після стандартного положення.
З таким номером, який більш зазвичай не такий притаманний для голкіпера. І зараз може бути удар, гол! Вдається переграти зараз голкіпера Фенікса і відзначитися дублем. Павлучкович Віталій зараз відзначається дублем і 4-0. Зараз до срібних медалей, саме 15 хвилин їх відділяють від цих медалей.
І підтримуємо нашу команду.
Зараз Царевич, його передача, Царевич на Курилишина. Курилишин, удар! Зараз Курилишин. Колективу з П'ятничан. Подача. Зараз перший на м'ячі голкіпер Фенікса. І завершальний цей удар. І вперед. Зараз по фланзі точиться цей м'яч. Атака саме лівим флангом. Так гарно підсікнув зараз на Яворського. Яворський! Удар! Гол! Просто зараз по-професорськи Яворський прийняв цей м'яч і забиває у дев'ятку. 5-0. 5-0. Просто зараз куражуться гравці. На цьому клаптику футбольного поля, куди адресовувалася передача жодного з гравця атакуючого колективу. І зараз удар за меж штрафного майданчика. Попри прощатися, ми ще раз вітаємо цих господарів цього колективу. І гарного вечора.